Вони біля мене скиди робили рядом. Ми вже були і в оточенні. Ну, страха, чесно говоря, не було. Вообще. Було просто задача вижити і навалити більше пі. Ну, сразу нас висадили, сразу мінометний обстріл, нас на бехи вивозили. От, беха сразу уїхала, мінометний обстріл, я впав в яму, і дрони, я десь часа три пролежав. От, тому що дрони аж підлітали, ну, чуть ли не до голови, і вони, у них тактика яка, щоб затрьохсотить, допустим, щоб пішли витягувати мене, от, і щоб побільше. І вони біля мене скиди робили рядом, а в мене чотири гранати з собою, ну, якби думаю, зараз як здетонірують этот, ну, волоси під каскою шевелились трошки. Потім якийсь перерив був, вскочив в посадку, хлопців у нас осколок в щоку попав сразу, ну, не сильний. От, витягнули там, ну і ми, звісно, були перший день чуть-чуть подофігевши в тому плані, що куча дронів, що робить, де наші, везде перестрілка, через посадку арта, наша, їхня, міномети, танчики, ну, то есть отакий. Потім вже на другий день ми вже поняли, де 12, ну, нам по рації передали, от, де що, і почали вже таку роботу бойову більш спокійнішу. Ворог діє маленькими групками, вони просачувалися посадки, тобто нас було там кілька СПшек, декілька СПшек, ну, зі мною було там п'ятеро, нас п'ятеро було. От, ми на посадки окопались трошки, ну, окапуватися днем теж було погано, бо дронів, ну, тьма їх просто літає. От, ворог, тобто у нас була задача, хто, грубо говоря, хто не йде, то того валить. От, вони проходили в плані, що ми свої, блін, які свої, ну, дурили якби этот. От, і вони маленькими групками просачуються. Ми вже були і в оточенні, тому що хлопці виходили, ну, по рації мені передали, що наші хлопці без БК з оточення виходять. Я кричу, хлопці, виходьте на шлях. От, а вже окружили нас, вони їм ноги сразу перебили. Ну, нашим. Кричать, що ноги перебиті, я їх... А куди стріляти? Посадка густа, просто на звук почали стріляти. Ну, ми теж почали стріляти. От. Ну, а потім уже так вони ночі лізуть, ідуть, теж стрельнули. От, а ті кажуть, по своїм стрілять, пароль 280, второй бат, вы откуда? Я говорю, проходи, дорогой. Ну, тоже мы их вальнули, но сильно мы не могли к ним подойти, потому что мы под деревьями сидели, и, ну, дронів багато було. Ну, так на звук, потім птичками добивали їх. От, то есть, ну, трошки, ну, страха, чесно говоря, не було. Вообще. Було просто задача вижити і навалити більше пі.
У нас посадка густа, і по нам дуже чути, як вони ломляться, тобто ми їх валили. А це рядом було таке якби поле, от, і у нас же 7,62, їх видно, отака лейка розлітається. Ну, от, а ночі я ж сижу, дежурю. От, ну я троє суток практично не спав, тому що ну, хлопці якось вони, ну, от, ну, боявся, щоб не заснули. У мене просто батько в Афганістані воював, і от як він розказував, що мало людей загинуло, бо він днем там поспав, а так ночами бдів. І оце ж у мене така, якби, это, то есть, наприклад, так засипаєш, вирубаєшся, ну, потім не спаєш. Ну і, коротше, стріляє, дрони ж висять круглосуточно. От, я думаю, ага, ну, якби, вже так, щоб його конкретно почути, якби, откуда він. От, він раз, він перемістився, блін, опять пах-пах-пах. От, я вже так на звук вистрілив, сразу мені прильот, ну, скид з дрона, потім міномет сразу бахнув, я пригаю в сторону, і щось таке важке прилетіло, по голові дало, ну, тобто порвало тут руку, ногу, ну, такі касательні, слава Богу. І оту каску збило, ну, я каску не застягував, тому що розказував, що не треба застягувати, бо може й голову одірвати. Ну, от, і все, наклав турнікет, там, ну, визвав по рації, що я 300, кажуть, чекай утром евакуацію. Ну, а потім стабпункт і поїхав по евакуації.